Так, добрий день, шановні колеги. Так, присутні члени комісії Худа, Лужко, Пинзеник, Лендєл, Капітан. Відсутні члени комісії, так, відсутні. Так, Габурай, Булатко, Дишко, Фозикош. Так, ідемо по порядку денному. Порядок денний — розгляд заяв, що поступили на розгляд комісії. Перше питання про затвердження технічної документації із е, землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Так,
Є у нас
По списку десять, ну, якби десять е, цих пунктів Заяв.
Заяв. Це кожному по-різному чи пункту, як ви голосувати за ці заяви?
Цілим можна.
Ці- Цілим е, будемо е, це так під е, житловими будинками. Прошу голосувати.
Справу переглядати будете?
Також вже переглянули, що вже будемо переглядати. Є підстава на затвердження? Є. Давайте по першому пункту. Прошу голосувати, хто за затвердження. Всі за, утрималися, проти нема. Переходимо на наступне питання. Про передачу власній земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Так само люди купили сформовані земельні ділянки вже під е, нерухомим майном, будів- під будівлями житлового фонду. Так само написали заяву на передачу земельних ділянок у власність.
Так само блоком прошу голосувати, хто за. Всі за, утрималися, проти немає. Третє питання е, про продовження строку дії договору. Ластівка І В, мешканець село Сільце, вулиця Молодіжна, сімнадцять.
Договору оренди.
Да, договору оренди, я казав. Так, Карпатської Січі площею нуль вісімдесят шість. Справа.
Громадяни використовували земельну ділянку, мали договір оренди, він закінчується, необхідно продовжити. Орендну плату сплачують.
Так.
Рекомендація, ну, продовжити, встановити відсоткову ставку і термін оренди.
Дотепер які були відсотки?
сім відсотків. На землі не сільськогосподарського призначення сім відсотків.
Це землі промисловості.
І так само в них було в договорі раніше.
Прошу голосувати. Є пропозиція сім відсотків і на п'ять років. Хто за? Всі за. Утрималися, проти нема. Далі. Чедрик І М, місто Іршава, Залізнична, дванадцять А.
нуль нуль три.
Так само земельна ділянка заход... ну, перебуває в оренді, це для городництва земельна ділянка, орендна плата сплачується, є пропозиція продовжити.
Лише вже сільськогосподарська земля.
Так, є пропозиція утримати е, відсо-, відсоткова ставка дванадцять,
Ну, це дванадцять було там.
На землі сільськогосподарського, да, призначення дванадцять відсотків.
дванадцять відсотків і по максимуму десять років оренди. Прошу голосувати, хто за. Всі за, утрималися, проти немає. Далі. Карабіньош Г М, місто Іршава, вулиця Залізнична, десять.
Та сама ситуація, земельна ділянка використовується для городництва.
Все сусідові дав, ні? Так же само.
дванадцять відсотків, так, і десять років.
Так, так.
Прошу голосувати, хто за. Всі за. Утрималися, проти нема. Баренцівська Т І, місто Іршава, вулиця Юрія Короля, так само, така сама ситуація.
Да, продовження договору оренди.
До... Пропозиція дванадцять відсотків і десять років. Прошу голосувати, хто за. Всі за. Наступний пункт четвертий. Про припинення права постійного користування. П С К Ком-, е, Копунівермаг Іршавської роз-, е, районної спілки, місто Іршава, площа Народна сім. Народна сім, площу нуль двадцять дев'ять. І той же самий пункт чотири два райспоживспілки, площа Народна сім, площу нуль вісімнадцять.
Брали.
П С К Коп Універмаг Іршавської райспоживспілки змінили е, свою юридичну, якби,
Змінили сторону в зв'язку з організацією підприємства.
реорганізація в них пройшла, значить, вони добровільно просять припинити право постійного користування на вказані земельні ділянки.
Так, прошу.
Пропозиція підтримати
Прошу четвертий пункт, прошу голосувати, хто за припинення постійного користування. Всі за, утрималися, проти немає. Далі, п'ятий пункт. Про передачу в оренду земельних ділянку, е, ділянок Іршавський Копунівермаг, місто Іршава, площа Народна сім. І п'ять два пункт, так само площа Народна сім вісімнадцять соток. Це також передати у оренду земельну ділянку.
оренду, да.
Це ті самі земельні ділянки, що ми припиняли право постійного користування, просто вже новий, якби то власник, правонаступник, да, просить передати, треба ставку і на кілька років, ну так.
Право, правонаступник, да. Термін оренди.
Рекомендації, ставка і роки.
Ну, так як всім сім, на п'ять років, може на менше років, як, ну, як
сім відсотків.
сім відсотків, да, у нас.
Сім, да.
Так, прошу голосувати за п'ять один і п'ять два, сім відсотків і п'ять років. Хто за? Всі за, утрималися, проти немає. Переходимо на слідуюче питання. Про передачу земельної ділянки оперативне управління. Е, шість Яцканич, начальник відділу освіти, охорони здоров'я, культури, сім'ї та молоду та спорту Іршавської міської ради. Село Ільниця, вулиця Центральна, двадцять два, площею чотири і сім га.
Відділ освіти просить передати їм земельну ділянку в оперативне управління. То біля школи, ділянка сформована.
Земельна ділянка під школою, під школою фактично.
Ну, да, під школою, да. Ніяких там фактично.
Є підстава для голосування. Прошу голосувати. Хто за передачу? Всі за, утрималися, проти немає. Наступне питання сім. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельна ділянка в селі Ільниця, вулиця Фернича, дев'яносто дріб один. ЗО Ужгородський машинобудівний завод. Земельна ділянка площею нуль одинадцять сотих.
Е, Значить, Ужгородський машинобудівний завод викупив земельну ділянку е, із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку. Має намір поміняти під промисловість. Рекомендації підтримати.
Прошу голосувати, хто за надання дозволу на розробку детального плану на території. Хто за? Всі за. Утрималися, проти немає. Наступне питання сім два. Про надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки у селі Осій, урочище Кам'янка. Кам'янка сім. Вовкогоп.
Вовкогон.
Вовкон Л Ф.
Е, е, Вовкогон е, має у власності земельну ділянку з цільовим призначенням для індивідуального садівництва. Також зареєстрований на земельній ділянці е, садовий будинок. Мають намір поміняти земельну ділянку під будівництво та обслуговування житлового будинку.
Підстава, заборона.
Е, Рекомендації підтримати.
Прошу голосувати, хто за надання дозволу на розробку детального плану. Всі за. Утрималися, проти, немає. Все. На цьому питання закінчені. Дякую всім за увагу.
Вовкогон що?